Питання щодо реєстрації новонародженої дитини в Польщі часто з'являються серед наших відвідувачів. Мене звати Олександра Пустова, і сьогодні я вам розповім про те, як зареєструвати новонароджену дитину одразу після народження в Польщі, як отримати свідоцтво про народження та як пізніше зареєструвати дитину громадянином України. Сама процедура реєстрації дитини після народження починається вже в пологовому будинку. Там мама дитини отримує інформаційну карту народження дитини. Саме з цією картою потрібно піти до управління цивільного стану, польською це Urząd Stanu Cywilnego, протягом двадцяти одного дня після народження дитини. Важливо це пам'ятати, що у вас на це є двадцять один день. В іншій ситуації, якщо ви не встигнете цього зробити протягом трьох тижнів, керівник управління цивільного стану зробить це самостійно за вас. Відповідно, він вибере ім'я для вашої дитини і надасть інші інформації в свідоцтві про народження згідно з тим, яку інформацію управління цивільного стану отримало з пологового будинку. Зголосити народження дитини може мама або батько дитини після народження дитини. Можна зробити це на два способи. Або електронно, якщо у вас є довірений профіль, польською профіль zaufany, або ж безпосередньо в управлінні цивільного стану за місцем народження дитини. Якщо батьки перебувають у шлюбі, тоді немає жодного значення, хто з батьків зголоситься до управління цивільного стану і подасть ці документи. Натомість, якщо батьки не перебувають в шлюбі, ми рекомендуємо попередньо пройти процедуру визнання батьківства. Польською це називається процедура узнання ойцовства. Процедуру визнання батьківства можна зробити в будь-якому управлінні цивільного стану. Можна це зробити також за кордоном в консульстві Польщі або ж в суді. Після того, як батько пройде цю процедуру визнання батьківства, мама дитини мусить протягом трьох місяців підтвердити цей факт. По-іншому він не буде визнаний дійсним. Процедура підтвердження народження дитини є безкоштовною. Знову ж таки пригадую, що у вас на це є двадцять один день після народження дитини. Також важливо пам'ятати, щоб в управлінні цивільного стану одразу попросити повний витяг свідоцтва про народження. Тобто в Польщі існує zupełny акт уродження і скруцоний, тобто повний витяг свідоцтва про народження і скорочений. Повний витяг буде потрібний вам пізніше при процедурі е, визнання дитини громадянином України.
Після отримання свідоцтва про народження важливо пам'ятати, щоб перекласти його саме в присяжного перекладача, польською tłumacz przysięgły. А що ж робити далі? Який наступний ваш крок для реєстрації дитини громадянином України? Тобто вам потрібно е, звернутися до консульства України, щоб отримати підтвердження, довідку про надання громадянства України вашій новонародженій дитині. Це можна зробити, якщо, звичайно, один з батьків є громадянином України. Для того, щоб отримати цей документ, вам необхідно піти в консульство. Для цього не потрібно додатково реєструватися. В годинах прийняття відвідувачів в консульстві ви можете туди звернутися. Для цього також необхідно, щоб звернувся один з батьків. Присутність другого з батьків і самої дитини не є необхідною. І подати відповідні необхідні документи. Які документи необхідно подати для того, щоб пройти цю процедуру? Для того, щоб підтвердити набуття громадянства України вашою новонародженою дитиною, вам потрібно заповнити відповідну заяву. На, ви її зможете знайти на сайті Консульства України в Польщі. Повний витяг свідоцтва про народження, zupełny akt urodzenia dziecka, оригінал та необхідно мати з собою копію. Також переклад присяжний, оригінал і копія, паспорт громадянина України для виїзду за кордон того з батьків, який подає ці документи. Ця процедура є безкоштовною та відбувається без реєстрації. Пізніше, коли у вас вже є цей документ, є свідоцтво про народження і переклад, ви можете отримати паспорт громадянина України для вашої дитини. Для цього необхідно зареєструватися на сайті консульства. Тут вже важливо пам'ятати, що ви не можете безпосередньо звернутися до консульства без реєстрації, а обов'язково попередньо зареєструватися на подання документів для отримання паспорта громадянина України для дитини. Якщо вам вдалося зареєструватися, необхідно зібрати відповідні документи. Що ж для цього потрібно? Потрібно фотографія розміром десять на п'ятнадцять, свідоцтво про народження дитини з перекладом, довідка про реєстрацію дитини громадянином України, документи підтвердження проживання на території Польщі батьків або одного з батьків, паспорт громадянина України одного з батьків та також паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Документи, які підтверджують місце проживання а також документ підтвердження оплати консульського збору. З цими документами ви приходите, отримуєте паспорт протягом дев'яноста днів від подачі документів. Цей термін може видовжитися в залежності від е, напливу документів, від е, транспортування документів з України. Е, присутність самої дитини і другого з батьків також не є обов'язковою для дітей до дванадцяти років. Коли ви вже отримали паспорт громадянина України для дитини, важливо пам'ятати, що дитина в Польщі мусить знаходитись легально. Відповідно, якщо в одного з батьків є песель зі статусом У К Р, тобто ви знаходитеся на території Польщі на підставі тимчасового захисту, дитина також під час отримання свідоцтва про народження отримує песель, і він також буде зі статусом У К Р. Тоді дитина знаходиться легально на території Польщі. Натомість, якщо ви знаходитесь, наприклад, на підставі дозволу на тимчасове проживання, дозволу на постійне проживання, вам необхідно отримати відповідний дозвіл для своєї дитини, карту перебування, карта побиту польською. Відповідно, для цього потрібно пройти цілу процедуру, яку ви проходили для себе. А вже про процедури легалізації дітей на території Польщі ми розповімо вам в наступних відео. Якщо у вас з'являються додаткові питання відносно реєстрації дитини на території Польщі, отримання свідоцтва про народження, отримання громадянства України, а також виготовлення закордонного паспорту для вашої дитини, ви можете звертатися на нашу інфолінію за номером сімсот двадцять сім вісімсот п'ять сімсот шістдесят чотири. Дякую вам і до зустрічей!